Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер вісімсот вісімдесят п'ять. Сума двох сусідніх сторін прямокутника сімнадцять сантиметрів, а його площа сімдесят сантиметрів квадратних. Знайдіть сторони прямокутника. Позначу першу, другу сторону. Ми знали їх суму сімнадцять сантиметрів. Ми знали площу прямокутника сімдесят сантиметрів квадратних. Нам треба знайти кожну сторону окремо. Отже, оскільки ми не знали жодну сторону, одну з них позначимо за х. Якщо ми першу сторону позначили за х, а їх сума була сімнадцять сантиметрів, то щоб знайти другу сторону, від їх суми сімнадцять треба відняти першу сторону. Отже, ми змогли обидві сторони позначити через х, значить, зможемо скласти рівняння. Адже площа дорівнює добутку двох сторін прямокутника. Якщо ми одну сторону помножимо на іншу, ми отримаємо площу. Розкриваємо дужки. сімнадцять множимо на х, мінус х множимо на х, х квадрат, сімдесят забираємо в протилежну частину з протилежним знаком. Я домножу всі коефіцієнти мого рівняння на мінус одиничку і запишу в порядку спадання показників степенів. Мінус х квадрат множимо на один стане х квадрат, сімнадцять х множимо на один стане мінус сімнадцять х, і мінус сімдесят множимо на один стане плюс сімдесят. Спробуємо розв'язати за допомогою теореми Вієта. Добуток наших коефіцієнтів, наших коренів дорівнює сімдесят, а сума коренів сімнадцять. Це числа сім та десять, оскільки при додаванні отримаємо сімнадцять, при множенні отримуємо сімдесят. Отже, одна сторона може бути сім сантиметрів або десять сантиметрів. Як би ми тоді шукали другу сторону? Ми б від сімнадцяти віднімали першу. сімнадцять мінус сім отримаємо десять, сімнадцять мінус десять отримаємо сім. Отже, очевидно, що дві сторони нашого прямокутника будуть рівні десять і сім сантиметрів. Можемо записати відповідь. Сторони прямокутника сім і десять сантиметрів. Задача розв'язана.